Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні третє серпня. Ми вже закінчуємо збір врожаю озимої пшениці. Озима пшениця виглядає після дощів ось так. Чуть-чуть вона вже потемнів колосок, але всередині гарне зерно. На цьому полі була посіяна пшениця або краєвид, або Богдана. Який саме сорт, я не знаю. Посівну тоді не засняв. Але один сорт гостюкатої голоколосу ми вже зібрали. Цю пшеницю ми будемо залишати на насіння. До дощів ми зібрали ось то поле. Там, там була врожайність десь п'ятдесят центнерів. Ця чуть-чуть була тоді вологіша, ми її не встигли зібрати. Ця пшениця десь близько шістдесяти центнерів з гектара дає врожайність. Так видно, комбайн після себе січе стерню, гарно розправляє солому за собою. Маси, як ви бачите, в цьому році дощів хватало, достатньо було багато. Колоски гарні. На цьому полі ми внесли двісті літрів касу по мерзлоталому. Під посів давали п'ятдесят чи сімдесят кілограмів нітроамофоски. До ста кілограмів СЗшкою кинули нітроамофоски. Два рази фунгіцидну обробку проводили. І разом із фунгіцидом давали ще інсектицид. Один раз гербіцидну обробку провели. І в цьому році з дощами трошки відтягнулися жнива. Збираємо ми комбайном Claas Dominator сто вісім S L. Далі в відео ви будете його частіше вже бачити, цього комбайна. Налаштували комбайн так, щоб було і частенька вона, і в бункер, щоб йшла частенька, і на землю, щоб не витрусювала на землі. Зерна немає, втратив немає.
І з такою масою, як в цьому році, рухається комбайн зі швидкістю п'ять-шість кілометрів на годину. Бистріше ми пробували, двигун тяне, можна працювати і сім і вісім кілометрів, але тоді вже появляються втрати за комбайном. Так, все виставлено, комбайн працює. Раніше не було як вам відео знімати, а зараз покажу цей кусочок, який вже у нас при кінці лишився. Ще покажу сам комбайн ближче. Пилюка йде від комбайна. Волога зерна є отлічна. тринадцять-дванадцять відсотків вологи.
В цьому році такий рік, що ця пшениця п'ять разів весною були на ній приморозки, тому вона, вона могла б навіть і більша бути, набагато кращий колос мати, але трошки приморозками вона вимерзла. Але які зробили висновки в цьому році, що її потрібно сіяти, щоб була густота в неї трошки менша. Тут на цьому полі, де трошки менша густота, то і більша врожайність. А де ми її трошки більше загустили, то менша в нас врожайність. На полях, де давали менше касу, то там не набагато менше показала врожайність, тому що були такі погодні умови. В цьому році дощів вдосталь і, слава Богу, більш-менш непогані врожаї маємо. Дякую, що дивитесь відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, до побачення.